Виконуємо номер тисяча шістсот шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Прямокутний паралелепіпед, склеєний з паперу, розрізали вздовж його ребер. Грані його зображено на малюнку сто двадцять п'ять. Завдання перше. Обчисли площу кожної грані. Завдання друге. Скільки квадратних сантиметрів паперу знадобиться для виготовлення цього прямокутного паралелепіпеда без урахування запасів для склеювання. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, перенесла малюнок до зошита. Ну і тепер будемо шукати площу кожної грані. Знайдемо першої і п'ятої, три помножимо на один. Маємо три сантиметри квадратні. Площа першої грані, п'ятої грані. Тепер знайдемо площу другої і четвертої. два помножимо на один. два сантиметри квадратні. Площа другої грані, четвертої грані. Ну і тепер знайдемо площу третьої і шостої. Тут у нас два на три. шість сантиметрів квадратних. Площа третьої грані, шостої грані. Ми виконали перше завдання, запишемо відповідь. У нас площі три, далі друга у нас два, третя у нас шість сантиметрів квадратних, четверта у нас знов два, п'ята три і шоста шість.
Тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні нам необхідно знайти, скільки квадратних сантиметрів паперу знадобиться для виготовлення цього прямокутного паралелепіпеда. Ми помножимо площу кожної і візьмемо три грані і помножимо на два однакові. Першої у нас площа і п'ятої три, тому три множимо на два. Далі четвертої у нас і другої два, два множимо на два, і третьої, шостої шість множимо на два. шість додати чотири – десять, да два, да дванадцять, двадцять два сантиметри квадратні паперу знадобиться для виготовлення прямокутного паралелепіпеда. Записуємо відповідь двадцять два сантиметрів квадратних. Номер тисяча шістсот шістнадцять виконано.